Добрий день! Я пропоную вам сьогодні незвичайну подорож, яка навчить вас розуміти важливість роботи в саду і на городі восени, а також розповість про садові інструменти та правила їх використання.
Добрий день, дітки. Мене зовуть дід Степан. Я живу в селі Вишневе і дуже люблю працювати на землі і в саду, і на городі. Одного разу до мене завітали діти з дитсадку. Я їх запросив на обід, який приготував з овочів та фруктів, які сам виростив.
Обід був дуже смачним, і діти попросили дідуся розповісти, як виростити гарний урожай.
Для того, щоб виростити гарний врожай, треба довго і важко працювати. Спочатку землю спушити і посадити у м'який ґрунт насіння. Потім поливати та доглядати, використовуючи інструменти.
А ще дідусь розповів, що крім м'якого ґрунту та догляду за рослинами, необхідні і природні умови – це часті дощі і відповідний температурний режим.
Дуже багато різних клопотів в саду й на огороді. Діти, що збираємо восени?
Восени збирають урожай.
Що збирають на огороді?
Правильно, дітки, на городі збирають овочі.
Що збирають у садах?
У садах збирають фрукти.
Як заготовляють овочі і фрукти на зиму?
На зиму роблять салати, консервують, солять, а також можна вживати в сирому вигляді фрукти та овочі. Потім дідусь розповів про осінні роботи в саду. Дуже багато роботи в саду. Треба зібрати опале листя, скласти його у компостний ящик або зробити яму, для того, щоб за зиму листя перепріло і утворило органічне добриво для рослин, яке необхідне для їх росту і розвитку. А ще дуже важливо обрізати кущі та дерева, чистити їх для того, щоб наступного року був вдалий урожай.
А чи знаєте ви, якими інструментами працюють в саду і на огороді?
Так, вірно, дітки, це лопата, сапа, граблі, вила.
Дітки, які дії виконують цими інструментами?
Так, саме ці інструменти незамінні помічники в саду і на городі. Лопатою ми копаємо яму, перекопуємо ґрунт, викопуємо картоплю. Дітки, повторіть, будь ласка, копаємо, перекопуємо, викопуємо. Граблями вигрібають листя, розрівнюють і гребуть ґрунт. Повторіть, дітки, вигрібають, розрівнюють, гребуть. Сапою розпушують ґрунт, січуть бур'ян, підгрібають рослини. Дітки, повторіть, розпушують, січуть, підгрібають. Вила допомагають пересаджувати рослини, щоб не пошкоджити корінці, переносять купи, перекопують твердий ґрунт. Дітки, повторіть, будь ласка, пересаджують, переносять, перекопують.
Під час роботи треба дотримуватися правил безпеки і зберігати їх в спеціальних містах. Тепер ви зрозуміли, що праця на землі нелегка, але за це ми отримуємо смачні корисні овочі і фрукти.
Подякуємо дідусю Степану за змістовну розповідь. Сподіваємось, що дітки запам'ятали про важливість роботи в саду і на городі та які інструменти допомагають в цьому. До побачення, до нових зустрічей!